Це гра, яка була у відео містера Біста, і моя головна задача пройти її швидше, ніж за десять хвилин. Та, поки я з вами розмовляв, шипи вже майже повністю підійшли до мене. Так, швидко, ми беремо молоток і знищуємо ось цю стіну. Все, можна йти далі. Так, стоп, молоток пропав. Окей, далі мені потрібно знайти десь ключ. Я не знаю де. Допустимо. Стоп! А де ключ? Він же повинен бути за килимом. Ні? Ну, десь тут. Де ключ? Ага, значить, у нас ключ ось тут. Окей, так, я не маю часу сердитися, казати, що це неправильно. У мене мало часу. Далі мені потрібно якось підпалити динаміт. Ну або просто натиснути на кнопку. Ага. Стоп, ага, я взяв з сундука палку, тепер ми її піднесемо от сюди. Тепер у нас є факел, і ми вже можемо підпалити динаміт. Це в цілому логічно. Тільки він чомусь не підпалився. А, все, динаміт вибухнув. Окей. Далі мені потрібно дістати ключ. Ну але ж я не тупий, я дивився відео містера Біста, і я знаю, що ключ тут не потрібно діставати. Так? Так, все ж таки ключ не потрібно діставати. Окей. Далі у нас є п'ятсот мільйонів дверей, і ми повинні відкрити. Можна сказати, що нам потрібно знайти правильну двері. Сюди. Так. О, сюди. Все, я знайшов. Далі нам потрібно пройти просто звичайний паркур. Хоп-хоп-хоп. До речі, якщо я наступну на змію, вона мене не вб'є. Хоп-хоп-хоп. Натискаємо на кнопку. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І тут відкрився прохід. Що далі? Далі мені потрібно знайти правильну шоколадку, в якій буде ticket. О, все, є ticket, я можу йти далі. Поїхали. Далі я не пам'ятаю, що мені потрібно. Вроді як я повинен знайти. Що тут потрібно? Алло. Я вроді би в цей момент перестав дивитися відео. І що мені тут робити? Пам-пам-пам-пам-пам. Що тут потрібно робити, я не розумію. Ага, я повинен знайти якийсь предмет. Де він? Де цей предмет може бути? Так, так, секунду. Я знайду це у відео. Чесно, я взагалі не розумію, що це. О боже мій, швидше, у мене мало часу. Вниз, вниз, вниз. Ну боже мій, дай, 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 дай. Боже мій, чому мене лагає в самий відповідальний момент? Коли лагати не повинно. Де то відео? Мама, ось, ось це відео. Покажи, що там потрібно знайти і де то. Що я повинен знайти і де це? Так, це Feastables, так, ну ми це вже пройшли. Ага, тут є драбина. І що далі? Я не розумію, де мені це знайти. Ага, містер Біст. Ось книга. Все, у мене є менше трьох хвилин. І я повинен якось встигнути пройти це. Що мені потрібно тут робити? Як вона так знову просто пройшла, алло? Можливо, мені потрібно піти назад, взяти кайло, а? І просто розбомбити всі ці стіни?
Де кайло? Мені здається, я вже не встигаю. Де кляте кайло? Окей, ми беремо кайло. Я сподіваюся, воно зараз не зникне, так? Воно не зникло. Значить, можливо, у мене вийде просто розломити це все. Чесно, я не знаю, що мені робити, я взагалі не встигаю. У мене є мало Х П. Ось, кайло. Все, я розломив стіни. І далі у нас іде просто звичайний паркур. Сюди, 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 сюди. По металевим кулькам стрибаю. Так, сюди, сюди, сюди. А, все заново. Поїхали. Ну цей раз я вже точно все знаю, і у мене вийде пройти. Як мінімум, я на це сподіваюся. Так, ключ, беремо, біжимо, біжимо, біжимо. Так. Все, зараз буде вибух, так? Швидко побігли, просто швидко побігли. Беремо кайло, відкриваємо. Кайло пропало. Знову по кайло пішли. Ось тут воно. Так, ну я в цілому максимально швидко це проходжу. За хвилину я вже пройшов, ну, багатенько. Так, далі у нас ось це. Ні, значить ось це. Сюди. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Натискаємо на кнопку. Дальше. Все, ticket є. Після чого, після чого, після чого, сюди. Книга містера Біста. Відкривай. Розломуємо це все. І тепер паркур. Головне не завалити. Сюди. Йоу, а як я тримаюся? Ох ти ж, боже мій, як мені не подобаються ці маленькі штики. Стрибок? Скільки? тридцять п'ять роблоксів? Та ні за що в житті я не заплачу вам тридцять п'ять роблоксів. Сюди. Я буду проходити це доти, поки я не пройду цей клятий паркур. Окей. В цілому, я чесно вважаю, я пройшов цю гру, але єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.